Нову тролейбусну лінію проклали в спальному районі Тернополя, де живе велика кількість людей. Відтепер тернополяни зможуть їздити дев'ятим тролейбусом через вулиці Академіка Корольова, Академіка Сахарова, Романа Купчинського. Наразі тролейбуси номер дев'ять працюють у випробувальному режимі, а з понеділка, двадцять дев'ятого червня, повноцінно вийдуть на лінію.
Вулиця Академіка Сахарова – це, по суті, цілий новий мікрорайон. Тобто дуже багато житлових будинків на Академіка Сахарова, дуже багато житлових будинків тут, які збудовані з сторони Байківець. І тут не було взагалі тролейбусного сполучення. Так? А мета є зробити поступове переведення Тернополя повністю на тролейбусний транспорт. Тому що, по-перше, це екологічно чистий транспорт, по-друге, це саме дешевий транспорт. По-третє, у нас всі пільговики без обмежень мають можливість їздити в тролейбуси безкоштовно. Тернополянам тролейбуси подобаються за їхній плавний хід, за їхню комфортність проїзду. І ми бачимо, що кожного дня кількість пасажиропотоків, яка йде на тролейбуси, стає набагато більше, ніж ті, що їздять в маршрутках. Тому всі ті вулиці міста Тернополя, де є можливість прокласти тролейбусну лінію, вони поетапно зроблені.
Цього року в Тернополі планують облаштувати ще дві тролейбусні лінії на масивах Східний та Дружба, зокрема на вулицях Протасевича, Довженка, Лесі Українки та вулицях Бережанська, Лучаківського, Будного, Тролейбусна.
В Тернополі є лише дві території, де будуть проблеми з будівництвом тролейбусних ліній. Це мікрорайон Кутківці і Пронятин, де через особливості рельєфу буде неможливо провести, і також мікрорайон Новий Світ, тому що занадто вузькі вулиці, які не дають можливості зробити проїзд і розворот тролейбусного транспорту. Все інше, всі інші території міста Тернополя, в принципі, можна покривати тролейбусним рухом.
На новій тролейбусній лінії на масиві Сонячний вже найближчим часом облаштують три зупинки громадського транспорту на вулиці Корольова, Сахарова та Купчинського.